У галереї триптих арт відкрилася виставка львівського художника Сергія Савченка. Художник представив зібрання робіт останніх 15 років, більшість з яких виставлено вперше. Наприклад, ось ця пленерна робота. Це був пленер присвячений. Там була тема, що було пов'язане з кулінарією, зі смаком і так далі. І е, я щось пофілософствував по на тему їжі стола. Що на ньому знаходиться оці всі такі ощетинені виделки, які там ми бачимо на цьому столі, наприклад, з на різних боків. Тобто я собі думав над тим, чи миємо чи їжу, чи їжа у нас їсть. От така, от собі, така забава була філософська. Я бачу дуже цікаву таку роботу го року, да? це 96-й рік. Це що, автопортрет? Так. так. Ну, я тільки зараз зрозумів, що це автопортрет. Коли прийшло стільки часу, я подивився і подумав так. Напевно, це щось подібне до автопортрету. Хоча він так не задумувався. От у мене тоді була така серія 96 му році. Е там були такі персонажі, якісь трошки такі мультяшні можна сказати. Вони десь були на межі ілюстрації. Сергій Савченко доволі часто виставляється: брав участь у багатьох міжнародних проєктах, але у столичній галереї Триптих Арт. Вин – частый гость. Шуму? Спытаемся у галериста. Таня, пара, практически год прошел, если не меньше, с последней выставки Сергея Савченко. Почему такая любовь? Да, не боюсь этого слова. Это один из самых любимых художников э, галереи трипки и мой, моя э, лично, потому что Трудно устоять. Молодой, красивый, талантливый. Блондин с, с голубыми глазами. Обладающий еще каким-то безмерным обаянием на чисто в человеческом плане. Ну а если говорить о нем как о художнике, то вы знаете, когда он учился в Львовской академии, его называли Моцартом. Ну, может быть, это потому еще, что он занимался очень серьезно музыкой, и, в общем-то, он начинал как музыкант, а потом уже как-то в нем прорезались остальные таланты, в частности, живописные, и он пошел в академию, брал уроки у Бориса Буряка, очень известного художника. И почему-то его живопись очень по нраву, как я заметила, проанализировав его как бы путь в северных странах, это Швеция, Дания, Финляндия. Тепер він добрався до Китаю, до Японії. І не лише ці країни. Маємо нагоду переконатися у цьому. Послухаємо думку дипломата. Ви так заінтересувалися конем Сергія Савченка, що не можу не спросити, чим вам він так приглянувся? Ну, цвіт хороший. Це сміливий такий подвиг, такий бекграунд. Э, э, такого цвіта це цікаво. Движення цікаве, я можу сказати. Ну і приблизительно це все. Эм... Да, ну хороша картина, Це вісоле, так мені кажеться. Отже, міжнародній спільноті живописавченка подобається. А що думає з цього приводу один з найвідоміших антикварів країни? Виставка хороша, немає. Це не треба в ефір. Почему это? А чем вам нравится выставка? Я знаю, что вы не, не так-то часто ходите на выставках, а тем более не так-то часто палите. Что сподвигло вас похвалить эту выставку? Что меня сподвигло, не, ну, хорошая выставка. Просто хорошая живопись, хороший художник. Очень хорошие вещи. Что значит хорошая живопись в современном ну, мире? Ну, мы в очень глубокие сейчас идем. Давайте вот определение, что такое хорошо, а что такое плохо. Некоммерческая или коммерческая? Причем тут коммерческая и некоммерческая? Это абсолютно другая плоскость. Может быть хорошая живопись коммерческая, хорошая и некоммерческая. А это живопись хорошая коммерческая или хорошая некоммерческая, как вы считаете? А, понимаете, если ее будут покупать, она будет коммерческая. Если ее не будут покупать, она не будет коммерческая. Одна и та же живопись может быть и коммерческая, и некоммерческая. В данном случае, ну, вот мне нравится, там. А что она хорошая, ну, наверное, то, что я получаю приятные эмоции, приятные ощущения. То есть, ну, не, ну, серьезно, если без шуток, то очень хороший уровень. Дуже хороший уровень. Тепер надамо слово пересічній публіці. Хотілося б знати, чи згодна вона з фахівцями щодо творчості художника. Чи що, Юрковата такий нормальний нормальної синій сініцві? Ну, знаєте, я б в інтер'єрі такої не хотіла йти. Такі це дуже яркі краски, вони на любителя. Але це живоко це є оце справжній живопис, такий, який він повинен бути, тобто в його в справжньому такому невигаданому вигляді.